Людство має краще дбати про довкілля, адже це впливає на нашу якість життя. Планета страждає від забруднення водойм від річок до океанів, постійних шкідливих викидів у повітря, потепління, вимирання деяких видів тварин тощо. Однією з найбільших екологічних небезпек є руйнування озонового шару. Проте в ООН заявили, що за декілька десятків років він зможе повністю відновитися. Озоновий шар – це шар атмосфери, що захищає нас від шкідливої дії променів сонця. Діра в озоновому шарі є зменшенням концентрації цього одного з важливих елементів озону в певній зоні. Коли це трапляється, на поверхню Землі потрапляє більше шкідливого сонячного випромінювання. Як наслідок, людина отримує підвищену дозу ультрафіолету. Науковці встановили, що це призводить до раку шкіри та злоякісної меланоми, а також до серйозних захворювань очей, катаракти й помутніння кришталика очей. Проблема виснаження озонового шару пов'язана з діяльністю людства. Головні причини руйнування озонового шару Землі – це утворення озонових дір та викиди фреону в атмосферу. Сенсаційне відкриття, що таке озонова діра, було зроблене у 80-х роках минулого століття. У місцях, де руйнується озон, концентрація газу знижується до критичної позначки – це 30%. Тобто озонові діри, що утворилися в стратосфері, можуть пропускати УФ-промені на Землю та згубно впливати на живі організми. Антропогенні причини утворення озонових дір пов'язані із запуском космічних ракет, а також літаками, що літають на висоті 12-16 км. Перша озонова діра помічена ще в 70-ті роки над Антарктидою. За даними супутників, концентрація озону в дірі була на 30-50% меншою за норму. Тоді ж виявилося, що товщина озону була неоднаковою в середніх і високих широтах північної півкулі. Явною причиною виникнення озонових дір також могло бути використання космічних кораблів і надзвукових літаків. Ще однією причиною виникнення озонових дір є фреони, які широко використовуються в холодильній техніці та аерозольних балончиках. Питанням, як зберегти озоновий шар, стали займатися ще в минулому столітті, від 1985 року. Тоді першочергово обмежили викиди фреонів в атмосферу. Деякі заходи мали успіх. Зокрема, було зменшено виробництво фторхлорвуглеців, виробники стали застосовувати речовини, що замінюють фреон у холодильниках та аерозольних балончиках. Проте були й такі проекти, які були відсунуті на другий план, оскільки потребували величезних фінансових вкладень. Наприклад, отримання озону штучним способом могло б значно покращити ситуацію. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби дізнаватись нові факти про екологію та ставати більш екосвідомим та обізнаним.